Лебеді є найбільшими водними птахами, які живуть переважно на території північної півкулі. Селяться лебеді на водоймах, порослих очеретом. Лебеді відносяться до родини качкових. Це говорить про те, що найближчими родичами лебедів є гуси та качки. Можуть жити як у солоній, так і у прісній воді. Існує всього сім видів лебедів. Вони можуть бути білими, сірими або чорними. Незалежно від виду, всі лебеді народжуються із сірим кольором пір'я. Розмах крил лебедя більше двох метрів, а вага від десяти до п'ятнадцяти кілограмів. Тіло дорослого лебедя покриває близько двадцяти п'яти тисяч пір'їн. Лебеді вважаються рекордсменами за кількістю пір'я серед птахів. Під час сезонного линяння лебеді на деякий час втрачають здатність до польоту. Лебеді – рекордсмени за висотою польоту. Було зафіксовано факт, коли лебеді летіли на висоті вісім тисяч двісті метрів. Середня висота польоту лебедів дві тисячі п'ятсот метрів, а максимальна швидкість польоту вісімдесят кілометрів за годину.
Лебеді створюють одну пару і на все життя. Про потомство у лебедів піклуються обоє батьків. Якщо самець чи самиця помирає, інший партнер не шукає пари вдруге. На відміну від інших видів птахів, пташенята лебедів не залишають гнізда одразу ж, як тільки навчилися літати. Батьки піклуються та навчають своє потомство до двох років життя, для того, щоб вони могли вижити, якщо залишаться без батьків. З турботою лебеді відносяться не лише до свого партнера і потомства, але й до інших родичів. Наприклад, при нездужанні одного з членів зграї лебеді можуть відкласти переліт до його одужання. На відміну від нас, лебеді можуть контролювати свою ненажерливість, тобто вони не зможуть з'їсти більше, чим їм потрібно для життя. Лебеді можуть спати під час плавання. Також лебеді володіють хорошим зором. Таким чином вони бачать усе під водою, коли вони плавають. У дикій природі лебеді живуть двадцять-тридцять років, залежно від виду. Лебеді пересуваються незграбно через короткі лапи, а от літають вони швидко. Лебідь-кликун є національним птахом Фінляндії. Лебідь-шипун є національним птахом Данії. Також цей вид лебедя був власністю королеви Великобританії, і тільки у королівській родині дозволено вживати м'ясо цих лебедів.
Був
Емблемою Західної Австралії є чорний лебідь. Люди полювали на лебедів через цінний пух, але зараз полювати на цих птахів заборонено. Птахи не люблять ходити по землі, а переважно пересуваються по воді. Всього у світі налічується сім видів лебедів: чорний, чорношийний лебідь, лебідь-кликун, лебідь-шипун, американський лебідь, малий лебідь і лебідь-трубач. Лебідь-шипун своє роздратування і невдоволення виявляє особливим шиплявим звуком, чого й пішла його назва. Серед сімейства качиних лебеді є володарями найдовшої шиї. При цьому рекордсменом серед родичів вважається чорний лебідь, шийний відділ якого складається з двадцяти трьох хребців і досягає половини від довжини тіла особини. Такий значний розмір шиї дає можливість цим птахам добувати їжу на глибинах водойм. Лебединий пух володіє дивовижною теплоізоляцією, що дозволяє птахам відмінно переносити холод. Але дана властивість стала причиною їх масового винищення у середньовічні часи. Відмінна мускулатура дає можливість дивним птахам долати перельоти в тисячу і більше кілометрів. Лебеді летять, утворюючи клин, який очолює найбільш сильна особина.